Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття, де ми дізнаємось дещо важливе. А що саме, дивіться і слухайте уважно.
У нашому місті живе багато людей, і серед них є друзі, знайомі, чужі та незнайомі нам люди. Рідні люди – це батьки, братики й сестрички, дідусі та бабусі, рідні дяді та тьоті. А як же ми ставимося до рідних людей? Вірно, любимо їх, при зустрічі обнімаємо, цілуємо. А хто ж такі знайомі? Це люди, яких ви не так добре знаєте, але ви з ними можете дуже часто зустрічатися. Це ваші сусіди, друзі ваших батьків, ваші друзі. Зазвичай із знайомими людьми ми буваємо привітні, потискаємо їм руку, вітаємося з ними. А ще є чужі люди. Це люди, яких ми не знаємо зовсім. Це можуть бути пасажири у транспорті, покупці в магазині, перехожі на вулиці. Діти, а чи завжди ви знаєте, як правильно вчинити у деяких ситуаціях? Уявіть, що ви загубилися в незнайомому місці, у магазині або в парку, на вулиці. Що треба робити? Так, вірно, треба залишатися на цьому місці та чекати того, з ким ви прийшли. Дорослі самі будуть вас шукати і знайдуть. А головне, зберігайте спокій та терпіння. А до яких незнайомців все ж таки можна звернутися у такій ситуації? Так, вірно, дітки, це може бути поліцейський або охоронець, продавець, аптекар, лікар. Усім іншим незнайомцям, які будуть вас питати, чому ви одні, відповідайте, що ваша мама зараз прийде. Давайте розглянемо іншу ситуацію. Уявіть, що до вас на вулиці підійшла добра, ласкава, гарно одягнена жінка та пропонує вам якісь смаколики. Якими будуть ваші дії? А якщо незнайомий чоловік запропонує вам покататися на гарній машині, що ви будете робити? Діти, запам'ятайте, ніколи не беріть солодощі та іграшки у незнайомців і не сідайте із ними у машину. А якщо раптом вас схоплять за руку та будуть тягти за собою, необхідно вириватися і кричати: «На допомогу, рятуйте, я цю людину не знаю». Діти, я сподіваюся, що ви добре засвоїли, хто такі рідні люди, знайомі та чужі. Давайте це перевіримо. Я буду вам задавати питання, а ви будете давати на нього відповідь. Хто для вас батьки, братики, сестрички?
Як можна показати свою любов до рідних? А хто для вас сусіди? Ваші однолітки по іграм на дитячому майданчику. А пасажири у транспорті. Як слід себе поводити із незнайомцями? Пограємо у гру, яка називається «Які люди?» Рідні, знайомі, чужі. Я буду називати людей, а ви будете вибирати потрібну позначку. Якщо це рідна людина, вибираємо сердечко. Якщо знайома – долоньку. А якщо чужа – знак оклику, що позначає «будь уважним, ця людина може бути небезпечною». Розпочинаємо гру. Матуся, сусідка, братик, пасажир в транспорті, тато, дідусь, покупці в магазині, мамина подружка, перехожі, бабуся, друг, з яким ти гуляєш на майданчику. Молодці! Добрі знання маєте. Все про своїх та чужих знаєте. Правила пам'ятайте та біди не знайте. До побачення і до нових зустрічей!